Дворики Амстердама. Дивіться, як затишно. Старі дворики Амстердама. Ух ти, у дворі який палісадник з такими високими деревами. Жовті вікна. Весело. А тут квітничок. Вестерпарк. М-м, як класно, дивіться. Там он вирує. Шум всякий, транспорт, дороги. А тут у дворі як класно, он сушать з вікна одіяло провітрюють. Прикольно, знаєте, чимось мені нагадало Одесу, Львів, Київ. Ось такий парк. А Нік уже знайшов собі де присісти, втомився. Так, а оце, бачите, тут були дні пам'яті п'ятого травня. І отак от стільки квітів поклали. День визволення Нідерландів. І ось дивіться, як повставляли квіточки на ось таку ялинку чи дерево. І ось як вони звісають, теж цікаве таке рішення. Класно. Да. Затишно тут жити, думаю. Дивіться, старі будинки Амстердама. Дитяча, дитячий майданчик. М? Клас. Тут барвінок, так? Ні, це кущик якийсь. А тут бігонію посадили. Все доглянуто, все гарно. Така краса. Ще Амстердам не знаю зовсім. Рідко приїжджаємо, там якесь будівництво.
Ну, все залишають, велосипеди. Це нікому нічого не потрібно чужого. Дітки залишають і ніхто не чіпає. І тут майданчик. Там, мабуть, хтось є. Он дивіться, який шикарний кущ. Варієгатний, да? Чи як? Ой, падуболисний якийсь, ви мені розказували. <laughs> Ось такий, дивіться, прям дерево, дерево. Ось. Це що з червоними ягідками. Ого-го. Ого-го, розрісся. Там люди сидять, не буду тут йти. Ось такий ще майданчик. Старі дерева. Так, боже, які. Дивіться. М-м-м. Акація. Акація. Клас. Зайшли сюди, Нік відпочине. Підемо далі. Так все чисто, охайно. Прям, знаєте, <laughs> я попала, як <laughs> показують ото Київ п'ятдесяті, шістдесяті роки. Як у нас було чисто, поливали, зелена травичка. І ось такі, ну, не, може, не зовсім такі, але схожі дворики. Охайні, зелені, багато природи, багато зелених насаджень, а зараз один бетон. Ось так, друзі. Амстердам. Купа велосипедів. Ой, тут дивіться, які будинки. Вау! Маленькі каштанчики. Гімназія якась. Ні, ну круто, мені подобається. Такий квартальчик. Тут і людей, мабуть, багато не буває. Ось така архітектура, яких років не знаю. Мабуть, довоєнні ці будівлі.
Це ми знаходимося в західній частині Амстердаму. Кому цікаво, приїжджайте, побачите. Вон там написано адреса. Зандам, Зандамерплейн, Зандамерплейн, Вестерпарк. Ось так. Ось який інжир, дивіться. Вже яке листя, ну тільки щось. А, а он, бачите, які плоди здоровецькі. Це в сусіда такі, у мене ще не такі великі. Вон. Бачите, які інжирини. Нік пішов по джі пі ес-навігатору, я за ним до Альберт Хейну. Такі маленькі місцинки, щоб щось посадити. А тут бур'ян росте. Ой, тут цілий квартал такий прикольний, з такими дворами. Мені подобається. А вам? Тихо. Так, тут щось таке робиться. Покинули. Чи бомжі спали? <laughs> Ну, я сумніваюсь тут. Якби на вулиці ніхто не спить, кажуть. І я ніколи не бачила такого. Нас уже теплішає. От сьогодні перший день, що буде вже у нас температура підвищуватися, вже не буде падати. І буде до вихідних двадцять градусів тепла. Ось так. Ще хочеться тепла і сонечка, бо ми ще в куртках. Ну, вже тепліше, вже вітер не холодний, такий теплий. Мабуть, вітер помінявся і буде вже теплішати. Так, ну і ось виходимо. Ага. Машинки заряджаються. Виходимо, тут кафе. Вийшли на людяну трасу. О, тут зразу вітер. Тут зразу вітер. Там якийсь, не знаю, що центр, заклад якийсь. Може, школа. Які цікаві споруди ажурні. Ось ми і знайшли Альберт Хейн. Все, Нік знайшов, зараз заходимо. Будемо поповнювати карточки. Coffee house. Coffee, coffee.
Заходимо, що ми бачимо? Квіти, квіти. А, я бачу піони, дивіться. Вже піони які. Боже, яка краса. Так, чотири п'ятдесят. Букет піонів. Ось таких. О, дивіться, які вже он. А ось взагалі. Так, це шість п'ятдесят. Ой, які класні, я обожнюю. Я такі бліденькі. Так, це у нас банкомат. А де у нас поповнення? Може, тоді на інформації спитати, якщо тут немає. А, на інформацію йдемо спитаємо. Білі орхідеї, дивіться. Ох, і ці каланхої такі до Дня Матері. Композиції. Вау.
Which card?
Pay, no, I don't have it here now.
Не?
I go to Primera.
То прем'єра?
Primera. Yeah, but uh, we don't have it. Yeah, uh, how do you say? They are uh, removing it all of the times.
Oh, okay.
Yeah, that's why. Yeah, yeah, sorry. Yeah.
Окей.
Okay.
А where прем'єра?
It's, it's next to Jumbo.
Oh, okay.
А, dankjewel.
Have a nice
Так, в прем'єрі карточки. Можна поповнити, в них було і тепер немає цієї послуги. Була і немає. Так, шукаємо прем'єру. Це такий книжковий магазин. Прем'єра. Кафешки. Пішли в прем'єру. Ось вона прем'єра, де карточки можна поповнювати. Тут листівочки, упаковочки. Амстердам.
Мерсі, мама. До Дня мами. Так, всяке морозиво перепробувала, але оцей soft ice мені більше всього подобається. Нагадує такий пломбірчик, мабуть, як з цього, з Макдональдса. Зайшли в такий турецький. Тут, до речі, два п'ятдесят. Турецький вже квартальчик. Нік водички тільки захотів, не хоче морозива.